Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святого Євангелія.
Мир всем.
І духові Твоєму, Твоєму. От Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тебі.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Будьмо уважні.
Сказав Господь: не судіть, щоб із вас не судили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється й вам. І чому ж і бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що не в оці твоєму, не відчуваєш? Або як кажеш братові твоєму: дай я витягну скалку з ока твого, коли колоду в оці твоїм. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам, і не кидайте перлів ваших перед свинями, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, і не пороздирали і вас. Просіть, і дасться вам, шукайте, знайдете і стукайте, і відчинять вам, бо кожен, хто приносять, і одержує, хто шукає, і знаходять, і тому, хто стукає, відчиняють.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи.